Як ви знаєте, просто видалити файл замало. Його місце в файловій системі потрібно замінити іншими даними. Процес заміщення можна зробити вручну або за допомогою програм. Наприклад, Shreddit дозволяє вибрати алгоритми для видалення файлів. Тут чим більше число проходів, тим надійніше видалення. Відповідно, щоб видалити якусь папку або файл, потрібно в файловому менеджері програми виділити цільовий файл та тицнути на кнопку зачистки внизу екрану. Підтвердити. Після цього файл видалиться, а його місце декілька разів буде перезаписано. Наступна програма SecureErase. Це програма для зачистки вільного простору. Тобто, якщо ви якийсь час видаляли файли простим способом, а потім спохватилися, що ваші видалені файли можуть бути відновлені, вам достатньо запустити цю програму і тицнути кнопку Старт. Далі програма перезапише весь вільний простір випадковими даними. При цьому збережені файли ніяк не постраждають, а нещодавно видалені стане набагато складніше відновити. До речі, стосовно налаштувань в цій програмі, то їх тут небагато. Тут можна вибрати для зачистки внутрішню або зовнішню пам'ять, як то microSD картка, а також можна вибрати символи, якими буде заповнено весь вільний простір, де теоретично можуть знаходитись нещодавно видалені файли. І, до речі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки або поділіться цим відео з друзями.